Квітковий рай у кожній школі. Нідерландські благодійники безкоштовно передали освітнім закладам України по пів тисячі цибулин рослин, які розквітнуть вже цієї весни. У ролі садівників себе випробовували учні. Участь в акції взяли і школи Буковини. Деталі вже за мить.
Вже цієї весни тисячі українських шкіл розквітнуть барвистими килимами. У рамках акції Flowers for School усі зареєстровані для участі заклади отримують по п'ятсот цибулин різних рослин. Так провели першу висадку квітів у Глибоцькому ліцеї. У ролі садівників себе випробовують діти, які кажуть, що пораються у шкільній клумбі не часто, але такій нагоді дуже раді.
Слава Богу, все нормально, радий дуже.
Зараз саджаємо тюльпани. Мені подобається <laughs> саджати тюльпани.
Садимо тюльпан. Да.
Власники інтернет-магазину, який реалізовує акцію, навчались у Глибоцькому ліцеї, тож захід має особливе значення для закладу. Мета проєкту – ознайомити дітей з багатим світом рослин та виховувати екологічну свідомість.
Ось я тримаю в руках цибулини тюльпанів. Ви знаєте, коли береш до рук цибулинку, вона здається аж на дотик не просто золота, а така тепла. Це як капсула сонця, вона увібрала все найкраще і в ній пульсує життя. І ми дуже хотіли, щоб це був такий інтерактивний захід, коли не просто там слухають, як треба робити, там, як правильно. А коли вони взяли це і відчули на дотик, власне, яка цибулина, як її покласти в землю, а потім можна буде спостерігати, як вона проростає, а потім як вона заквітне. І цей увесь такий процес, продовжений у часі, він має, мабуть, більшу виховну і патріотичну цінність, ніж, можливо, якісь розмови про те, що треба берегти природу.
Своєю чергою адміністрація ліцею вважає, що така акція викличе в учнів позитивні емоції.
Побачили, що є можливість взяти у чудовому проєкті участь стосовно висадки саме цибулин тюльпанів для того, щоб порадувати дітей, відповідно залучити їх до роботи, соціалізувати і відволікти трохи від тих буденностей, які пов'язані з повітряними тривогами і війною.
Ви можете побачити, які вони раді, що біля школи буде в нас е, такий квітковий рай, і всі будуть радіти цим квітам, як вони цвітуть. Ну і думаємо, що весною ми зустрінемо перемогою з гарними нашими клумбами квітучими і з квітучим нашим життям.
Як виявилось, у Нідерландах, звідки благодійники доправляють тюльпани, подібні заходи проводять щороку.
Ця акція проходить щорічно з успіхом у Нідерландах. І фермери нідерландські, вони запропонували цей проєкт реалізувати і для дітей України саме у цей складний період. Об'єдналися і українські фермери, і нідерландські. І ми маємо на сайті кілька тисяч вже зареєстрованих шкіл з усієї України, з усіх областей України.
які хочуть брати участь у цьому проєкті.
Для висадки обрали цибулини саме через простоту у догляді за ними.
Цибулини якраз це і є той продукт, який дуже простий в посадці. Там головне знайти де верх. Ну, в більшості випадків цибулині завжди легше знайти де верх. Тому, але да, ми в кожну посилочку вставимо е, інформацію для вчителів, для, для учнів, як правильно посадити е, цибулини, щоб вони точно навесні зацвіли.
Організатори гарантують, що у кожній школі буде унікальна локація, адже посилки комплектують різними квітами. Під час цвітіння планують провести фотоконкурс. Заклади-переможці отримують цінні призи.
Цвітіння буде від кінця березня до середини травня. Все залежить також від, тому що є тюльпани, які цвітуть раніше, є пізніше. І, але да, протягом квітня буде дуже гарна локація у кожній школі.
Для участі у акції закладам освіти потрібно зареєструватися до одинадцятого листопада за посиланням, яке ви зараз бачите на екранах. Готові набори з цибулинами відправляють Укрпоштою. Наразі заявки на участь подали вже сім тисяч двісті тридцять шкіл. Валерія Пержун, Андрій Маринеско, тема дня, ТВА.